Привіт! Сьогодні пропоную тобі погратися з нашими пальчиками. Гра називається "В лісі є зелена хата". В лісі є зелена хата, там паснули ведмежата. А найменший вереда сивій мамі набрида. Каже: "Я не хочу спати. Утечу вночі із хати, коли меду не даси, рибки, сала, ковбаси". Люлі, люлі, час вже спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тобі усе сон у кошику принесе. Сподобалася гра? Пограй зі своїми рідними та друзями. Бувай! До нових зустрічей!